Я ще раз підтвердила, що я володіла інформацією про те, що суддів Конституційного суду підкуповували, примушували, залякували приймати завідомо неправосудне рішення. І я пред'явила в Генеральній прокуратурі два рішення Конституційного суду. Перше від 17 вересня 2008 року, де написано, що коаліція формується тільки фракціями, і вчорашнє рішення Конституційного суду, де записали, що можна формувати продажними депутатами окремо від фракцій так само. Саме наявність таких двох діаметрально протилежних рішень говорить про те, що Конституційного суду з моменту прийняття вчорашнього рішення в Конституційному суді просто більше не існує. Громадяни України, Україна вже не може більше покладатися на свій Конституційний суд. І саме тому сьогодні в Генеральній прокуратурі моя позиція була такою самою, якою вона була публічно оголошена на всіх моїх зустрічах з пресою. І я під тиском Генеральної прокуратури і під тиском Януковича міняти свою позицію і свої оцінки того, що відбувається в Конституційному суді, не буду. Я ще раз підтверджую, що рано чи пізно, але конституційні судді будуть відповідати за те, що вони зруйнували повністю вибір людей, зруйнували конституційний порядок формування влади і відповідальність так як на Януковичі за це лежить, так і на суддях Конституційного суду. Обслуговувати при владі невигласів і злочинців, я думаю, Конституційний суд не має права. Які є запитання? Будь ласка, я готова дати відповідь.
Юлія Володимирівна, як саме на вас тиснули? І чи були прийняті ваші докази щодо підкупу суддів та залякування?
Я дала всі пояснення і далі буду давати ці пояснення, якщо Генеральній прокуратурі буде потрібно. Але мені дуже прикро, що Янукович починає розмовляти зі своїми політичними опонентами через грати. Оце дуже прикро. І думаю, що це йому на користь як політику не піде.
В якому статусі вас запросили? Ви з'ясували?
Та дати пояснення і інформацію.
А еще раз, приглашали вас на
Там. Ну, я думаю, що це ми зможемо зрозуміти тільки через декілька тижнів.
Юлія Володимирівна, ви
Дякую дуже.
Юлия Владимировна, вы говорили...
сказали, що на вас тисне прокуратура. Яким чином тиск відбувається?
Самим викликом в Генеральну прокуратуру, невже ви не розумієте? Що просто викликати в Генеральну прокуратуру і вимагати давати пояснення, я думаю, що ні в кожній країні демократичній побачиш такі стосунки в політиці.
Юлия Владимировна, вы говорили о том, что у вас есть какие-то доказательства, какое-то заявление.
А в якій тональності з вами говорили?
Это что, заявление конституционных судей? Это чьи заявления?
Шановні друзі, я прокуратурі пред'явила всі докази, які у мене є, всі повідомлення інформаційні, які я маю. Але головний доказ скоєного злочину є. Це рішення Конституційного суду, яке вчора прийнято 11 суддями Конституційного суду. Рішення, яке строго суперечить їх же попередньому рішенню. Це рішення, проти якого проголосували 7 суддів Конституційного суду на попередньому рейтинговому голосуванні. І я Дуже хочу вірити в те, що будуть окремі думки конституційних суддів, які зможуть суспільству також надати знання, що відбулося в Конституційному суді. Я дякую за увагу.